Провів Ставку. Оперативний рівень, ситуація на фронті зараз. Доповідали командувачі. Був стратегічний рівень обговорення наших дій цього року і не тільки обороні. Україна потребує амбітної, активної перспективи, щоб саме у нашої держави була ініціатива, а не у ворога. І це фундаментальне завдання – зберегти ініціативу, щоб була можливість ставати сильніше. Провів і підсумкову нараду після усіх зустрічей і перемовин, офіційного візиту в Швейцарію, участі у Давоському форумі. Сьогодні урядовці продовжили роботу на форумі, зокрема, щоб залучити в Україну в оборонний сектор більш бізнесових, технологічних можливостей. Дуже важливо, що ми представляємо і не лише потреби, потреби України та наших воїнів, усього суспільства, але й попри усі складнощі війни представляємо і спроможності України. Те, що ми робимо, те, що можемо робити, те, чим ми можемо зміцнювати спільну безпеку в Європі. Окремо щодо ситуації з нашими журналістами, зокрема фактом стеження за журналістами, Служба безпеки України розпочала розслідування і з'ясує всі обставини. Будь-який тиск на журналістів неприпустимий.